Хочу показати базарчик. Оце мене просили деякі люди. То я пройдусь, отако чисто покажу цей базарчик. Оце йде е, біля мого села знаходиться. Познімаю тут деякі продукти. Ну, це е, м'ясний відділ. В основному. М'ясний відділ, нічого цікавого. Це е, е, рибний відділ. Ближче тут поснімаю а, рибу, покажу. Всякі такі ракушки. Я пробував ці, вони такі гіркуваті на вкус. Ці пробував, ці, ці прикольні, але вони малі. Ці ще поки не пробував. Це пробував, це водорості. Водорості як водорості. Ці поки ще не пробував, щось інтересне. Це теж пробував. Е, теж можна їсти, своєобразне таке. Це ще один тип водорості. Ці я поки що ракушки не пробував. Так, тут бачу закрито. Йдемо далі. Тут бачу багато чого закрито сьогодні щось. Ладно, пройдемось, тут покажемо. Така риба. Це прісноводна і не прісноводна. Це вже ми бачили. Тут закрито. Тут отакі є інтересні екземпляри риби.
Hi.
Отака, така. Різна, в общем. Вся дуже вкусна.
Ani lang, one ten o one fifty to sixty palangga.
Я думаю, це було б інтересно. Тут кальмари. Такі великі кальмари.
Buhay to sixty. Ante.
Це менші кальмари. Це теж риба.
Pwede pa sixty lang. O ten lang. Yes, sir.
І це риба. I only see.
Kanila lang no? one fifty, one ten to sixty makuha.
Це якісь відходи риби, тут всяке молочко. Там теж, в принципі, і там риба. Я візьму цю ближче засніму. Така більш-менш крупна. Як толстолоб, але це не толстолоб, це набагато вкусніше. Це теж. Таке, це, це морська, я думаю. Ці, ці червоні, жовті, ці красні, це все морська риба. Hello. <laughs> Да, це кальмари, це інтересно дуже. Я візьму одну, засніму, отак, покажу. <laughs> Таке в Україні ви не знайдете. <laughs> Це дуже цікаво. Ну, це креветки всякі. Pila це how much? Тільки, типу, скільки коштує pila? І це, це на... Це язик Бісая називається. Бо тут багато всяких язиків. Тут тагалог, дізая, англійський. Але люди використовують тут, іменно тут вони використовують дізая язик.
Така риба. Інтересна ця. Люди всі на мене так дивляться, як, як на якусь я грибу. Такої я не їв, кстати, тут якісь інтересні, дуже білі, які хочеш, зелені, hello. <laughs> О, це якісь сомики вже пішли. Сомики, вони завжди прісноводні. Сомики не бувають. Оце, бачите, це планктон. Це маленька така рибка. Це жовта теж інтересна. Така от є, така. Різна, дуже різна. О, це осьміног. Їх теж їдять. Кальмар, осьміног. Це все їдять. Тут теж багато всякої риби. Сомики нарізана. Оце тіляпія, це прісноводна теж. Це десь я маю піймати. Так, ну, багато дуже цікавого, інтересного. О, це дуже інтересна риба. Бачите, яка вона дов- довга. Це морська. Це інтересно. Якийсь вид. Кальмари, кальмари, креветки, це ми все бачили.
Money mo, sir.
Це теж інтересно. О, це взагалі якісь. Це якісь екзотичні риби <laughs> почались. Ну, це морська. Це все морське, морське.
Ana daw, ma'am. Timbangan sa.
Ці, коротше, окуні такі плямисті. Це теж морське. Ну, тут коротше, риби дуже багато. Тут е, інші відділи, тут м'я- м'ясні відділи. Е, це вже тут ку- куриця продається, дуже багато куриці. Дуже багато всякої курятини, блін. Я от пройдусь так познімаю. Ну, тут, тут курі, е, ку- куриця, тут, допустим, якась трохи свинина. Тут полуфабрикати. Це все полуфабрикати. Причому дуже багато полуфабрикатів таких, що, що ви ніколи не бачили і не пробували. І у них вкус дуже своєобразний. Не, не такий стандартний, як якийсь. Так. Це я знімав, це я знімав. Так, це курятина. Курятина, нічого інтересного. Тут трошки замедлюся. Покажу. Це м'ясо. Ну, це свинина вже йде. Це відділи свинини. Бачите, тут якісь копита продають, і шкурку, і, і що хочеш. Абсолютно, тут що хочеш можна купити. <laughs> О, Якісь голови свинячі. Ківі тушки такі висять. Коротше таке, е, пізніше покажу ще відділ з, е, з фруктами, там, е, якимось там другими штуками, бо це чисто я зайшов в м'ясний відділ. Пройшовся по цьому базарчику, показав.